До вашої уваги новинка Скаут T Y чотириста чотири. Коштує він дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ось, давайте оглянемо, що в ньому є. Ну, як мінімум, у нас є чотирьохциліндровий двигун потужністю сорок сил. Маркування його я не знайду. А, є, е, двигун ка ем чотириста дев'яносто. Класика. Бачите, завіси у нас бюджетні, крила в комплекті, гідропідсилювач керма, бак пластмасовий внизу. Що в нас по навісному механізму? У нас тут навіска витримує близько тонни, тому що два гідравлічних циліндри, також подвійний комплект гідровиходів, підсвітка під номер. Це чудово. Оглянемо кабіну. Опа. Во. Кабіна у нас класна. По-перше, у нас є пічка з дефлекторами зверху, які можна направити на заднє скло, оцей, і цей на переднє скло. Тобто, щоб взимку воно не потіло. Є люк, нормально відкривається ось. Чітко. Це в нас задня камера на нових скаутах іде в комплекті. Така от магнітолка. Можна якісь фільми там включати. Дивіться, потім реверс і чотири передачі. Демультиплікатор швидкості має два положення – повишені і понижені. Все, капітанське крісло, ось така кабінка. Ущільнена вона так собі. Бачимо, є щілини, їх треба допрацьовувати. Але і ціна відповідна, бо за такі кошти кабінник на сорок кінських сил в нормальній комплектації ви не знайдете. Сподобалось відео – підписуйся. Сподобався трактор – телефонуй.